Вітаю тебе! Пропоную тобі прості та класні афірмації на багатство. Повторюй за мною. Я створюю багатство. Я створюю багатство. Я отримую та віддаю гроші із радістю та вдячністю. Я отримую та віддаю гроші із радістю та вдячністю. У мене завжди є гроші. У мене завжди є гроші. Я народжена для щастя та достатку. Я народжена для щастя та достатку. Грошей у мене завжди більше, ніж достатньо. Грошей у мене завжди більше, ніж достатньо. Моє багатство нескінченне. Моє багатство нескінченне. Я насолоджуюсь достатком грошей. Я насолоджуюсь достатком грошей. Я звільняюсь від вантажу минулого. Відтепер я вільно стверджую багатство. Я звільняюсь від вантажу минулого. Відтепер я вільно стверджую багатство. Я пливу в океані багатства. Я пливу в океані багатства. Я дякую за все, що я маю. Я дякую за все, що я маю. Я обираю щастя та багатство. Я обираю щастя та багатство.